Як підвищення мінзарплати у 2026 році вплине на зарплати освітян та працівників, яких бронюють? Чи зарахують страховий стаж за період незаконного звільнення? Чи продовжать строк оцифрування трудових книжок у 2026 році? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, а також запустили перший кадровий AI-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз на kadroland.com. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 1 по 5 грудня. Поїхали! 3 грудня Верховна Рада ухвалила в цілому держбюджет на 26 рік. З 1 січня 2026 року мінзарплата складатиме 8647 гривень на місяць, а погодинна ставка – 52 гривні. Прожитковий мінімум для працездатних осіб становитиме 3209 гривень. У зв'язку з цим розмір штрафів за порушення трудового законодавства також збільшиться, адже їхня величина прив'язана до мінімальної зарплати. Підвищення мінзарплати вплине також на рівень оплати праці працівників, яких підлягають бронюванню. Критично важливі підприємства повинні будуть забезпечити новий мінімальний рівень оплати праці та середню зарплату працівників за останній календарний місяць на рівні 21 617 гривень 50 копійок. У держбюджеті 2026 передбачено суттєве підвищення рівня зарплат освітянам до рівня 2,5 мінімальних зарплат. Розмір виплат визначатиметься новою структурою окладів і надбавок, яку має розробити Кабінет міністрів України. Держбюджет 2026 року у статті 39 передбачає, що у 2026 році відпустки, на які працівник державного органу набув право за останній відпрацьований робочий рік, мають бути використані ним до кінця 2026 року. Якщо відпустку не буде використано, працівнику виплатять грошову компенсацію за невикористані дні в межах затверджених коштів на оплату праці державного органу. Аналогічні норми містилися в держбюджетах 24 та 25 років. Щоб розрахувати середню зарплату для подання на критичність, скористайтесь нашим калькулятором «Середня зарплата для бронювання» на kadroland. 3 грудня Верховна Рада прийняла у другому читанні та в цілому законопроект 11488 прим. 1, який зобов'язує роботодавця сплатити страхові внески за період незаконного звільнення працівника.
Законопроєктом передбачено, що права незаконно звільненого працівника, поновленого на роботі за рішенням суду, відновлюються шляхом включення періоду незаконного звільнення до страхового стажу працівника, зобов'язання роботодавця сплатити страхові внески за цей період, визначення порядку виплати грошової компенсації за невикористану щорічну оплачувану відпустку, забезпечення пенсійних та інших соціальних прав працівника без втрат через незаконне звільнення. Якщо маєте запитання щодо підрахунку стажу, задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте професійну відповідь від 15 хвилин до доби. Громадська організація «Трудові ініціативи» роз'яснила, якщо після оцифрування паперової трудової книжки виявлено помилку, неточність або пропущений період стажу, необхідно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі з використанням КЕП, створити повторне звернення застраховані особи у вкладці «Відомості про трудові відносини», а роботодавці у вкладці «Відомості про трудові відносини робітника», заповнити екранну форму, повторно завантажити скановану копію титульного аркуша трудової книжки для ідентифікації приналежності документа, додати скановану копію сторінки з записами, які потребують уточнення, додати скан-копію уточнюючої довідки за необхідності. Також можна підготувати оригінали документів, що підтверджують правильність даних, наприклад, трудова книжка, диплом, свідоцтво про народження дітей, військово-обліковий документ тощо, і звернутися до будь-якого сервісного центру ПФУ. Як оцифрувати паперову трудову книжку і які строки це необхідно зробити, як працювати на порталі пенсійного фонду, що таке XML-файл і як його правильно сформувати та подати, усе це детально пояснено в курсі, доступному передплатникам kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Саме тут ви не пропустите важливі новини, документи, а також першими побачите всі відео та анонси наших вебінарів. Посилання чекає в описі до відео. На сайті Верховної Ради України зареєстровано законопроект 14257, який пропонує продовжити строк оцифрування трудових книжок на період дії воєнного стану та 3 роки після його припинення чи скасування. Однак закон ще не ухвалено, тож орієнтуємося на чинний дедлайн – 10 червня 2026 року. Нагадаю, що оцифрування не є виключним обов'язком роботодавця. Працівник також може здійснити цей процес самостійно, якщо трудова книжка зберігається у нього. Водночас, у випадку мобілізованих працівників, чиї трудові книжки залишаються на підприємстві, які фізично не можуть подати скан-копії до ПФУ, роботодавець хоч і не зобов'язаний, але має доступ до її оригіналу і може провести оцифрування.
Перед оцифруванням паперових трудових проведіть їх аудит та виправте помилки відповідно до інструкції номер 58. Підготуйте скан копії всіх необхідних сторінок у належному форматі, далі передайте їх на веб-портал Пенсійного фонду або ж самостійно внесіть оцифровані записи, щоб прискорити їх обробку пенсійним фондом. Більше порад, як зробити скан копії сторінок трудової книжки у відповідному форматі у рубриці «Новини та статті». Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення. Представники Сумського обласного ТЦК та СП роз'яснили, коли військово-обліковий документ вважається недійсним. Нагадаю, що з травня минулого року затверджена нова форма ВОД у паперовій та електронній формах. Електронний ВОД відображається в мобільному застосунку «Резерв Плюс» і має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Він може використовуватися для підтвердження статусу військовозобов'язаного за умови наявності QR-коду, придатного для зчитування. Щоб сформувати електронний ВОД, достатньо встановити додаток «Резерв Плюс», оновити особисті дані та за потреби створити PDF-файл. У документі обов'язково має бути QR-код, саме він підтверджує дійсність. З початку листопада 2025 року QR-код в оновленому електронному ВОД перенесено вниз праворуч, що забезпечує зручнішу перевірку та сканування документа. Строк дії електронного ВОД не перевищує одного року з дати його формування і обмежується тривалістю наданої відстрочки або бронювання. Паперовий військово-обліковий документ видають у ТЦК та СП на бланку, форма якого затверджена постановою 559 за письмовою заявою. Його оформлюють у таких випадках: під час взяття на військовий облік, при втраті або псуванні старого документа, якщо у бланку бракує місця для оновлень, при зміні категорії придатності, якщо дані документа не збігаються з інформацією в єдиному державному реєстрі. Усі дані в паперовому ВОД мають повністю відповідати єдиному державному реєстру. У разі невідповідності документ вважається недійсним. Перевірити дані можна як онлайн у власному кабінеті, так і безпосередньо в ТЦК та СП. Якщо маєте запитання, за яким ВОД, електронним чи паперовим, заповнювати списки військового обліку, задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Комітет Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки рекомендував парламенту ухвалити в цілому законопроект номер 13574, який розширює перелік громадян, що матимуть право на відстрочку від мобілізації. Законопроект пропонує оновити пункт 1 частину 3 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, розширивши право на відстрочку для здобувачів освіти в Україні, які вперше вступили на вищий рівень навчання відповідно до структури освіти. Зокрема, відстрочку матимуть здобувачі професійної, фахової, передвищої та вищої бакалаврської освіти, які розпочали навчання не пізніше, ніж за рік до досягнення граничного віку направлення на базову військову службу.
Навчання за денною або дуальною формами, здобувачі другого магістерського та третього освітньо-наукового рівнів, які навчаються вперше на рівні вищому за попередній. Відстрочку також отримують докторанти, лікарі, провізори, інтерни та лікарі-резиденти, педагогічні працівники закладів загальної середньої професійної та фахової передвищої освіти, наукові та науково-педагогічні працівники, які працюють за основним місцем роботи не менше як на 0,75 ставки у закладах фахової передвищої і вищої освіти та наукових установах. Не підлягатимуть призову військовозобов'язані та резервісти віком 18-25 років, які під час воєнного стану уклали однорічний контракт і звільнені на підставах, визначених законом. Повторний призов можливий лише за їхньою згодою. Якщо у вас залишились запитання, зверніться до персонального кадрового асистента AI-консультанта на kadroland і отримайте чітку розгорнуту відповідь з посиланням на статті, новини та нормативні джерела. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження, а ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.